Прийшов час висаджувати чемерник, або, як ще кажуть на нього, морозник. Неймовірна казкова квітка. Ось таких в мене два чудових саджанця. Один бусково-рожевий, інший вишневий, бордовий. Я фото прикріплю, якими вони мають бути. В тому році я висадила білий, теж додам фото. Саджанець був менше, ніж ось цей зараз. Дивіться, як він гарно виріс за літо. Він вічно зелений. Ну, практично зелений, квітне ще коли дуже холодно. І в мене конкретно цей квітнув ще червень місяць, вже червень місяць був, ще квіточки були. Дуже гарний, розрісся, я так розумію, його потрібно буде поділити, коли буду пересаджувати. Дуже гарна квітка. Рекомендую. Вони казкові, такі лісові.